Привіт, малята! Сьогодні ми з моїм маленьким товаришем завітали до фруктового саду. Фруктовий сад наш невеликий та молодий. Дамір, які дерева ростуть у нашому саду?
Яблуні, груші, сливи.
А ви знаєте, малята, кого ми сьогодні зустріли? Послухайте загадку, і ви зразу відгадаєте. Круглий, невеличкий і колючий. І зовсім він не злючий. Ну що, здогадалися? Так. Дамір, хто це?
Їжачок.
Їжачок, малята. А я знаю про їжачка вірш. Послухайте, будь ласка. Платон Воронько, їжачок-хитрячок. Їжачок-хитрячок пошив собі піджачок із голочок і колючок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Ну що, сподобався вам вірш? А зараз я пропоную для легшого запам'ятовування вивчити вам цей вірш за допомогою мнемотаблиці. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рік. Дамір, а тепер, будь ласка, спробуй ти.
Їжачок, хитрачок із голочок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку.
Натикає.
Натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід.
Молодець. Дамір, малята, а для чого нам потрібно їсти багато яблук, груш та слив?
Бо там багато вітамінів.
Так, їжте, діти, фрукти, насолоджуйтесь та будьте здорові. До побачення!